Я вже чую, як там перевертаються елементи косо криво. Постав каву на ходу, да, героїв немає. Нормально. Lord of Boards.
Lord of Boards, саме так.
Boards of Lord.
Lord of Boards.
Вот так нас вчили в англійській школі.
Отак.
Угу, так виходиш? Роздівайся. Оце контент пішов.
Всім привіт!
Ви на каналі Bastie Games.
І сьогодні у нас з вами летсплей настільної гри Рамен Рамен. Буде трішечки гостровато. Отож, ця настілка нам прийшла від Lord of Boards. Всі посилання ми залишимо в описі. Це доволі легка party game на 4 гравців, від 1 до 4 гравців, де ми будемо збирати кожен собі рамен-рамен. <laughs> Я сижу між любителями гостренького.
Я не люблю гостре, але я люблю рамени. Ну, от такі просто.
А я люблю гостреньке.
Так.
Як ви зрозуміли, я рамен-рамен не їм.
Ну.
Якщо це не настільний.
А, так.
Так можна.
Ти їш настільні рамени?
Просто
Просто
Ні.
коли всі гроші витратив на настілки, <laughs> нема що їсти.
і нема що їсти, тільки самі настілки.
Так.
Відповідно, у нас є три тарілочки, оскільки нас грає троє. Давайте це так гарненько розкладемо. Кожен отримує свою тарілочку. Наді жовту, мені Наді синю. Я ще й майстер в кольорах. Насті.
Надя.
Надя.
Надя, не а д я.
Отже, Наді у нас синій, Паші червону і мені, відповідно, жовту або золоту. Так, для кожного гравця є пам'ятка. Отже, будь ласка. А далі ми... Отже, це наші карти, на яких зображені інгредієнти. А в чому завдання гри? Кожен гравець має собі зібрати якнайбільше раменів. А як рахуються рамени? А ми будемо складати
Інгредієнти.
інгредієнти у наші тарілки, але оскільки нас грає троє, то відповідно у тарілки і своїм суперників.
Так.
Як тільки в тарілці назбирюється 14 або більше по кількості, гравець, який поставив останню карту, відповідно її собі забирає. Або якщо в тарілці є вже 7 інгредієнтів. Загалом, як я вже сказав, їх буває 7. Це у нас, я зачитаю, аджітама, чашу, камабоко, менма, негі, норі та шиїтакі.
А якщо українською, то яйця, свинина, рибні палички, бамбук, зелена цибуля, морські водорості та гриби.
Те відчуття, коли з усіх цих слів знаю тільки одне.
Я зустрічав шиїтакі, я дивлюсь МастерШеф, я знаю.
Ну.
Та, грибиці. Так.
Так.
Доволі смачні.
Тобто, ми будемо складати до своїх тарілок комбінацію, і відповідно, як тільки у нас є 14 або більше, ми можемо забирати. Але перемагає в грі не той, хто назбирає карт із більшим значенням, а той, хто назбирає рамени із більшою кількістю інгредієнтів. Тобто рахується не сума по балах карт, а самі інгредієнти. Відповідно, якщо у вас буде тільки один інгредієнт у вашій відкладеній тарілці, ви заробляєте 0 очок. Два інгредієнти – одне очко, 3 – 2 очки і так далі. Вже відповідно, коли ми будемо підраховувати з вами, я думаю, ми детальніше на цьому зупинимося.
Угу.
Ми перемішуємо колоду. Колоду тут потрібно перемішати дуже-дуже.
Добре.
Так, давайте ми роздамо.
Давай частинку мені.
Чекайте, я переверну.
Угу.
Значить, кожному роздам, щоб ми всі перемішали і потім склали.
По скільки карт ми маємо отримати?
А кожен гравець отримує по 4 карти.
Окей.
Почекайте, я тут подивлюся у ці.
Ти не сказав, що за холодильник і за стіл.
Зараз я ще до цього скажу. Значить, кожен гравець отримав по 4 карти. Так. Отож, ми перемішуємо колоду. Відповідно, кожен гравець отримує по 4 карти. Так. На руку. Ще гарненько перемішаю. Тож, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Отож, по 4 карти на руку. Далі ми відкладаємо з вами окремо з колоди ще 4 карти. Це наш умовний холодильник, з якого ми так само будемо брати карти після свого ходу. І, відповідно, відкладаємо колоду. Отож, у свій хід ви, відповідно, можете поставити по одному інгредієнту у дві тарілки.
Угу.
Із своєї руки, відповідно, давайте я візьму ці дві карти, покажу. Тобто я, наприклад, ставлю собі і, відповідно, Надії. Після чого я беру одну карту із холодильника, відразу поповнюю його карту із колоди і беру собі одну карту із колоди. Тобто у вас на руці завжди має бути 4 карти.
4 карти.
Саме так. Гра триває доти, поки не закінчаться усі карти у колоді. Після цього, тобто коли карти з колоди закінчуються, ми пропускаємо момент поповнення і просто по черзі будемо добирати по одній карті із холодильника. Тільки ми викладемо усі карти, ми підраховуємо. Може статися так, що деякі тарілки в кінці гри залишаться неповними, відповідно, вони нам нічого не принесуть і ми просто скидаємо їх у відбій.
Угу.
Ось, в принципі, і всі правила. Як ми вже говорили, доволі легко та швидко. І що головне, ну просто неймовірно апетитно. Коли ви подивитесь на ці карти, ух, шлуночок у вас точно розіграється.
На голодний шлунок точно їсти не треба.
Ми спеціально перед цим поїли, щоб себе нормально почувати, тому що тут реально
<laughs> Перекусили то.
Саме так.
дуже складно, ще й Самі карти намальовані в стилі
Не підглядай мені.
Я не підглядаю, отак тут.
аніме, а аніме в мультфільмах аніме оця от їжа зображена просто в такому форматі.
Та. Я згадав, не дуже гарно ці.
Та є навіть рецепти по мультфільмам аніме.
Хочу вже рамен.
Тихо, бо я прям відчуваю, як паші слюнька так.
Так, хто починає?
А починає гравець, який останній в'їв рамен. Рамен.
Рамен.
Це Павло, значить.
Це Павло, і за годинникову стрілку.
Ну, та, я була доступна, так.
Тобто далі Надя і потім я.
Ну, логічно, так.
Угу.
Так, і...
Напевно, цю ближче так поставлю, щоб було зручніше.
Та, і можливо, якщо можна, Надіну тарілку теж трошки ближче, бо
Так, давай, Надю, отак, щоб ми бачили.
Угу.
Угу.
Добрий Стас.
Дуже вам гарно дякую, мої друзі.
<laughs> Друзі мої, найкраще.
Та.
Не показуй мені свої карти.
Вибачте, будь ласка. Ну окей, нехай я беру отак.
тут складно.
І, відповідно, ось тут, дивіться, в нас 6, 6, 12 і 5, відповідно, 17. Значить, я забираю і ставлю собі у дві.
Тарілку.
Так.
Це твій перший рамен.
Значить, я беру ось цю. Так. І, відповідно, сюди.
Добре.
Станіслав Анатолійович, який ви останній їли свій рамен?
Це було дуже давно. Чесно, я не пам'ятаю, коли останній раз їв.
А лапшу?
Напевно, десь рік тому чи два.
Ну, типу, знаєш, як...
А чим відрізняється рамен від лапши? Це ж не мівіна?
Ну, типу,
Тобто, у мене просто загальна назва мівіна.
рамен, він, типу, запарюється, там більш довготривалий процес.
<laughs> Стас.
І тут, бачите, тут є багато інгредієнтів.
Так.
Типу, взагалі, я не знаю, якщо чесно. А, тобто ти собі не поставив?
Ні, ви не зобов'язані. Ви можете ставити, важливо, у дві різні тарілки, але собі можете і не ставити.
Угу. Так. 6.
Я от, наприклад, останній свій їв рамен, це було от на того тижня, корейський з морепродуктами. Доволі гострий. Якщо знайду фотографію, то можна десь тут буде розмістити. Але він не найгостріший, який я куштував. Того не плакав.
Хм.
Ні, я куштувала той, що Паша їв.
А що це, чекайте, 7 плюс 5, 14, хто це поставив, має забрати собі?
Я.
Та, ти забираєш.
Це я собі забираю?
Так?
Чекайте, я уточню.
Що з вами? Якщо... Це ж його тарілка закрилась, він собі забирає.
Так, зараз хвилиночку. Я уточню.
Це може суть.
Коли миска гравця подана, який зараз власник кладе її біля себе. Та, ти забираєш собі.
Це ти собі забираєш, ти закрив свою тарілку.
А. Класно. Я щось завтикав, поки говорив про рамени, мене підставили і не кидали мені гнилих раменів з одного інгредієнта.
Так, значить, я кинув собі і відповідно.
Треба погуглити, чим рамен відрізняється. Мені здається, що рамен вариться повноцінно, має в собі багато інгредієнтів.
Ну, є рамени, які варяться, є такі просто.
Ну, запарювання, так.
Так, там тебе.
Ну, повноцінний
Так.
6.
справжній рамен має варитися.
Що робити? Ну ладно, поставлю ось так. Візьму собі ось цю. Ось цю.
Добре.
Тут важливо ще раз нагадати те, про що забув Паша. Тобто із своїх тарілок, як тільки вона повна, ми забираємо собі.
Так.
Ні. Поки ти ще пояснюєш.
Добре?
А там що? А.
6.
Ну добре. <laughs>
Мені здається, Паша забув правило.
Я справді давно не грав вдвох. Втрьох.
Трьох. Ну, насправді в трьох тут доволі цікаво.
Тут змінюється трошечки правило від двох.
Та, механіка зміниться, тому що ти маєш слідкувати і те, що в суперника, і те, що в твоїй тарілці. Бо
Угу.
Та.
забираєш ти тільки те.
Та.
Надія, твій хід.
Ну, я грала тільки в трьох, і, в принципі, воно мені не складно.
Ні, вдвох тут механіка дещо інакша, бо тому що всі тарілки загальні, і хто перший назбирає в будь-яку з тарілок, забирає собі звідти рамен.
А тут, так, тут рахується тільки твоя тарілка.
А я можу собі ставити, так?
Ні, ти вже собі поставила одну.
Ти ж
А, не можу собі.
Ні, обов'язково дві різні.
дві різні.
Угу.
І я беру ось це. Ні, ось це.
Я не знаю, але подивіться на це яєчко просто.
Це дуже
Таке
<laughs>
смачно, ну прям
враження, що жовток реально
Ось дивіться,
капець.
щось.
а це молюск, так? Чи ні?
Ні, це свинина, напевно, я думаю.
То свинина, мені здається.
Так, і от так.
Чашу. Чашу — це свинина, так.
Беру собі ось цю. Це сюди. <laughs> Як гарно вийшло. І це сюди.
Угу.
Чекайте, скільки тут в мене, бо я щось прорахувався. 10.
Паш?
Угу. Я чомусь не здивований. Це йде мені. Дякую за тарілочку.
Угу. Мило.
Так. Ти тут забираєш.
Угу. Дуже класно. Дякую.
Смачно.
Ще одна така собі тарілка. Яка мені принесе цілий. Угу.
Зеро. Так, значить, ставлю собі вот так.
Угу.
Відповідно, Надії ставлю вот так.
О, тепер я знаю, а ну-ка.
Можна я підрахую собі?
Та, звичайно.
Менма. Бамбук. Це я їв бамбук в останньому моєму <laughs> рамені.
Бамбук. Це не рослина така.
Бамбук, так. Та бамбук, ну, написано ж.
Це бачите цей прикол, що Грета Тунберг сказала китайцям використовувати менше паличок, щоб зберегти дерева.
Та.
А китайці відповіли, що Греті потрібно вчити біологію, тому що бамбук, з яких роблять палички, це не дерево, а трава.
Та.
<laughs> Це давненько вже було.
Та, це правда. Ти походив, Паш?
Так.
Так?
Тоді ходжу я.
Але навіть, щоб ми бачили.
Ну, там.
Та, там в умовах навіть пише, що треба, щоб всі бачили, які інгредієнти і цифри поставлені.
Ну, навіть там нормальний такий набірчик.
Ого!
Так.
3, 4, 5.
Понятно.
А ти собі поставила першу, так?
Ось це буде.
Зрозумів.
Ох, тяжко це трошки.
Дуже. Знову ж таки, здається, що це легко, але треба думати.
Та, треба рахувати. Який раз граємо в гру, в якій просто треба рахувати.
Угу.
Не дарма Костя казав, що не. Вам здається, математичні ігри так собі заходять.
Так, там задні таке.
Не
Паша дивиться мої карти. Кому я кину цю? Ну, давайте надії. Щоб ти ще не забрав. Скільки там в тебе?
11, щось таке.
Ні-ні.
4, 7, 8, 9, 10, 11.
4. 11? Ні. 3.
4, 12.
12. Ну, все.
Ну, давай.
На, чекай, чекай. Ну, добре, на, забирай. Так, відповідно, беру собі.
А там ще не було 7 інгредієнтів.
Ні, 7 не було.
Ні, не було. Там не хватало одного.
О, нарешті норі.
Так.
Норі. Ти ходиш?
Ні, це я походив, твій хід.
Ні, ти походив, тепер Павло ходить, так.
Угу. Тут 9, значить це в мене 12.
Так.
<laughs> Чекай, я хотів подивитися, що там на звороті пише.
Що? Тут бери, бери, бери. Взяли вже руку в карту, шановні.
<laughs>
Шановні, перепрошую.
Не та.
Цікаво, що ось тут пише.
Так,
Пане монтажер.
добре. Та дякую, ти думаєш, я буду перекладати?
<laughs> Ну, цікаво, тут дуже смачно чи рамен-рамен?
Значить, 7. Я беру собі ось цю, відповідно, її вже забираю собі.
Напевно, рамен-рамен.
Угу.
Ну і давайте Паші ось так дамо.
7 плюс 4 – 10.
11.
<laughs>
Це смішно.
Буває.
Так.
Все, добираєш.
<laughs> 4, 10.
Так, 10.
У мене своя система обраховування балів.
Обраховування. Гарно звучить.
Я захотів суші.
Суші?
То.
Дякую тобі. Велике.
Моя улюблена сестра.
7 плюс 4.
Забираєш.
11 забираю.
Да, 14 якраз.
Так.
За що? Скажи мені, будь ласка.
Так.
Від великої любові, так.
Наче, а в тебе там що?
У мене 10.
10, ну на тут буде 17.
Добре?
Так, от дивіться, у нас зараз вже немає колоди, відповідно, ми будемо добирати тільки по одній карті з холодильника.
Так. Угу.
Ти вже походив.
Так, я вже походив.
У мене пусто. Добре.
Обережно, будь ласка, нічого не руйнуємо. Чекайте, я не впевнений, чи отак всі мої буде видно, до речі, я щось трішечки про це. Так, карту одну візьму. Значить, я
Да.
одну сюди. Ну і, Паш, забирай. В тебе забагато інгредієнтів в тарілці.
Так.
Вони мене просто це раменний булінг.
Раменний булінг.
Раменний булінг.
Це просто цитата дня. Раменний булінг. Тепер реально хочеться їсти. Я сподіваюся, що ви дивитесь це відео і їсте.
Угу.
Якщо так, то напишіть про це в коментарях. Бажаємо вам смачного.
Ну, забирай.
Так, добре.
Там.
Так, тепер ходжу я.
Угу. Мені дуже подобається коробка тут. Ну, взагалі, елементів гри не багато, і ви берете з собою. А якщо ви... Ну, тут можна вдало поєднати. Тут береш дві коробки, граєш на шістьох.
Нічого не зміниться і не зламається точно.
Ну, мені здається, тут так, не зламається.
<clears throat> Просто додасться кількість тарілок.
Ну, можливо, тільки в холодильнику потрібно збільшити кількість гравців плюс одна, знаєш.
Все.
Так, тут у мене 10. Добре, я візьму собі 12. Паш, забирай цю тарілку.
У мене одна картка залишилась.
Так, і в Паші одна.
Угу.
А в тебе скільки там, 12?
У мене тут 12, так.
Ну, я добра сестра.
<laughs>
<laughs> Все, отож підраховуємо бали.
Ах, я це прорахував, я прорахувався тут, визнаю мій провтик. Значить, цю ми не рахуємо, ці ми не рахуємо.
Да.
Отже, по кількості інгредієнтів. Давайте я почну, щоб
Давай.
Угу.
наочно показати. Значить, ця колода. Отже, 1, 2, 3, 4. За це я отримую 3 бали.
Так.
Є. Значить, за це 3 бали. Тут у мене 2, за це отримую 1 бал, значить разом у мене 4. І відповідно тут у мене 1, 2, 3, 4. І за це я отримую 3 бали. Значить, в мене 7.
Круто. Тепер Паш, давай.
В мене тут 2, це 1 бал.
1.
Тут 2, це 1 бал. 2 бала. Тут в мене <laughs> 2, це 1 бал.
3 бали.
Тут в мене нічого. І тут в мене... А, щось є.
О.
Так.
Угу.
<laughs> Є.
1, 2, 3.
3. Це 2.
2 бала.
Значить, у тебе раз, 2, 3, 5.
3, 5.
5 балів.
У мене 7. Ну тут давай.
Добре.
Ось в неї
Добре, давайте
Ясно.
є одна дуже
почнемо.
Надя величезна там була одна тарілка.
крута. Так, давай сюди.
Так. Раз, два, три інгредієнти. Це 2 бала.
2 бала.
Це перша тарілка. Друга тарілка знову 3 інгредієнти. Це 2 бала, 4 бала.
2 бала. 4.
І тепер так.
І тут зараз понесеться.
10 інгредієнтів з 7.
На, давай сюди, щоб було краще видно.
От раз, два,
3, 4, 5, 6, 7 очок.
три, чотири, п'ять, шість, сім.
Надя однією тарілкою.
Значить, 7 і скільки в тебе тут?
І 4.
І 4. 11.
11.
10. <laughs>
<laughs>
То я виграла?
Так?
Та, Надь, ти виграла.
Клас.
Власне, ось такий швидесенький філер.
Мені дуже подобається філери.
Їстівний.
Я так швидко рахую.
Їстівний.
Так, тобто, насправді, ви можете побачити дуже швидко, що ще по одному раунду.
Так.
Давай. Надя знайшла свою гру.
Ми, значить, да, погоджуюсь.
1, 2, 3,
Не став туди далеко, не видно.
4.
4.
4,
Це 3, це
Це 3.
3 і 1, 2, 3, 4.
10. Це 3, 13. 13, 9, 8.
13.
Ой.
Чи потрібен нам третій раунд, щоб обрати переможця, визначитись, навіть не знаю.
<laughs> Надя двічі виграла в Рамен Рамен.
Надя двічі виграла в Рамен Рамен і кинула мій телефон.
Так, ну що, щодо вражень. По-перше, це, як я вже казав, неймовірно приємна візуально гра. А коли ви будете дивитись на ці картки, на ці зображення, на ці продукти, буде дуже смачно і вам точно захочеться поїсти. Механіка гри не складна, правила дуже просто запам'ятати. Збирайтесь в компанію і грайте. Мені здається, це навіть може бути як така гра для перерви, коли у вас є 10-15 хвилин, вам потрібно чимось зайняти час, або на вечірці, якщо, наприклад, це перерва, або ще щось, ви зібрали, швиденько відіграли. Думаю, приємностей вона принесе багатенько. Паш.
Вона принесе бурчання в шлунку, це точно, якщо ви голодні, краще не грати. Я вчергове переконався, що ігри на скидання карт — це не мої улюблені ігри. Я в них грати не вмію. Ну, реально, навіть ту саму Лузитанію я пробував розіграти, теж програвав. Тобто всі ці ігри, які до 21 схожі, типу, це не моє. Прикольно виглядає, дуже яскрава і досить швидка. Типу, як ти сказав, можна швидко зіграти. Але <laughs> треба, щоб у вас за столом не було люблячих сестер чи Станіслава колеги, який бере і просто підкидає мені нон-стопом оці раз запороли, два запороли і...
Паш, ти не краще нам робив. Ну, в нас просто краще виходило.
А, ну от. <laughs> Та я кажу, я не вмію грати, все зводиться до цього. Все. Отако.
Ну і наш тріумфатор, я б навіть сказав.
Переможець.
Будь ласка, Надь.
Ну, знаєте, Стас сказав, типу, що це класна party game гра, типу, на якійсь вечірці.
Угу.
То справді, <laughs> якщо ви хочете, щоб у ваших гостей швидше з'явився апетит, або якщо до вас прийшли гості і такі: "Ой, я не хочу нічого їсти", то ви граєте в цю гру і ви точно захочуть їсти.
Точно.
Чого мені не вистачає? Мені не вистачає ще карт. Я би хотіла, щоб було більше карт, було більше людей. Тобто, наскільки я розумію, можна просто купити ще одну коробку і буде на більшу кількість людей. Дуже сподобалося. Мені подобаються ігри, де потрібно рахувати в маленьких числах. Тобто, ну, тут реально багато знати математику не треба. Мені здається, що з дітьми це також буде цікава гра. Вони також трошки нагонять апетит.
Так, тут що? До 14. Потрібно рахувати до 14.
<laughs> Та, типу, як буде нагонять апетит українською?
Все, більше. Апетит.
Наздоганяти апетит.
Нас доганяти апетит.
<laughs> Не знаю.
От, окей, ще раз. З дітьми це буде класно грати, тому що <laughs> якщо діти не захочуть їсти, то вони.
А діти не хочуть їсти?
Та дітей дуже складно заставити поїсти. То можете з ними зіграти, у них з'явиться апетит. Справді гра дуже така смачненька, легка, простенька. Мені прям дуже сподобалося. Я люблю такі ігри, особливо, якщо ще виграю, то взагалі супер.
<laughs> Просто чудово.
Але механіка справді дуже легка.
Так, просто, швидко і легко.
Типу, і легко. Так.
Отож, друзі, ви були на каналі Bastie Games.
Дякую вам за перегляд. Будемо раді вас бачити в коментарях. Пишіть, чи вам сподобалося чи ні. І
Не забувайте донатити на ЗСУ, підтримувати наших захисників та захисниць, а також волонтерів, оскільки кожен донат наближує нашу перемогу.
Дякуємо, що були з нами. Слава Україні!
Героям слава!
героям слава!